Для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання найважливіше – це системність. Як же е, буде вдосконалювати системність своїх знань майбутній учасник зовнішнього незалежного оцінювання, ну це його справа. Але я вважаю, що, по-перше, людина е, повинна визначитися з тим, які е, предмети вона буде складати на зовнішнє незалежне оцінювання хоча б на початку випускного класу. Тобто це повинно робити не зараз вже, навіть не в березні, ні тим паче в квітні, а зробити це в вересні і потім намагатися все зробити для того, щоб дуже добре володіти тим чи іншим предметом. Для цього відвідувати системно уроки в школі, спілкуватися з вчителем, системно вивчати підручники, і я дуже раджу скористатися звітами, офіційними звітами про зовнішнє незалежне оцінювання минулих років. Вони є у вільному доступі, вони є на сайті Міністерства освіти і науки, вони є на сайті Українського центру, регіональних центрів, тобто це абсолютно публічна інформація. Це дуже великий за обсягом документ, але людині не потрібно його весь вивчати. Достатньо знайти розділ, де аналізується тест того предмету, який вона буде складати, або з тих предметів, бо зазвичай це все ж таки не менше трьох предметів складають учасники зовнішнього незалежного оцінювання, бо дуже ретельно розібрано кожне завдання, яке було в тесті, навіть іноді є ем, примітки про те, наскільки успішно виконане це завдання, які помилки були допущені при його виконанні і так далі. Тобто вивчити, саме це допоможе систематизувати. Людина побачить, як складається тест, яку він має композицію, подивиться, зрозуміє, що недостатньо добре ще вивчено, на що звернути увагу, поспілкується з вчителем. Тобто я підводжу до того, що, на мій погляд, абсолютно спокійно можна підготуватися і без допомоги навіть репетитора. Тільки так організувати свій час, щоб нічого не залишилося, так би мовити, за бортом, щоб програма загальноосвітньої середньої школи була повністю засвоєна.